Христос Воскрес! Це православний вісник, і цим великоднім вітанням ми знову сповіщаємо, шановні телеглядачі, що смерть подолано, а нам усім дано найбільший дар – життя вічне. Наповнюючи сенсом наше тимчасове земне життя, пасхальні дні дарують справжню радість. І сьогодні ми згадаємо тих, хто вперше сповістив цю радість світові, та водночас відсвяткуємо православний жіночий день. Побуваємо в західних єпархіях нашої церкви і побачимо, як проходить архіпастирський візит блаженнішого митрополита Онуфрія. Поділимося радістю життя вічного з нашими спочилими, відсвяткувавши Радоницю. Зазвичай бути першими звикли чоловіки. Це вони встановили безліч рекордів, зробили купу відкриттів та підкорили космос. Проте в найважливішу мить існування людства, в ніч Воскресіння Христа, біля його поховання опинилися не вони. Першими свідками чудесного дива стали, як ми звикли їх називати, представниці слабкої статі. На фоні апостолів ці жінки часто залишалися непомітними. Вони смиренно допомагали вирішувати численні побутові потреби, задовольняючись роллю мовчазних слухачів Христа. Але коли Господа розіп'яли та поховали, саме вони знайшли в собі сміливість віддати останню данину спочилому вчителю. І поки апостоли ховалися за зачиненими дверима, очікуючи на розправу, саме жінки, всупереч логіці і почуттю самозбереження, попрямували до гробу з ароматним миром, щоб намастити Ісусове тіло. Туди вони несли миро, а назад приголомшливу звістку. Господа в печері нема, Він воскрес. Відтоді церква вшановує їхній подвиг любові, а третю великодню неділю зве неділею жон мироносиць, святкуючи Міжнародний православний жіночий день.
Справжня любов сильніша за страх смерті. Коли Господа розіп'яли, біля підніжжя Христа разом з Богородицею та Іоанном опинилися жінки, які до того сумлінно служили Спасителю: Марія Магдалина, Марія Клеопова, Соломія, Іоанна, Марфа та Марія, Сусанна. Тоді, на Голгофі, вони привселюдно засвідчили віру в Христа відкритим співчуттям до Нього та, прийшовши помазати миром тіло спочилого, не побачили свого померлого вчителя, а лише порожню гробову печеру, поховальні пелени і ангела. Навіщо шукаєте живого з мертвими? Почули вони від нього, після чого понесли в світ новину, яка докорінно змінила життя кожного з нас. Новину про те, що Христос воскрес, перемігши смерть.
Свого часу через Єву лукавий вразив людину. Так само через спадкоємицю Єви, Пречисту Богородицю, прийшло наше спасіння. І саме через представниць жіноцтва, святих мироносиць, розпочалася всесвітня проповідь Воскресіння Христового. Триває вона і по сьогодні. І так само, як колись, проповідують нині Воскреслого Господа своїм життям сучасні мироносиці, наші безцінні мами й дружини, дочки й сестри. Часом у нелегкому сімейному побуті, часом на важливій роботі, часом на відповідальному церковному служінні. Скрізь жінка-християнка надає приклад дієвої віри та жертовної любові.
Дійсно, жона, якщо вона сповнена віри, як пише апостол Павло, це є джерело духовності і духовної краси. Тому жони-мироносиці являють для нас подвиг віри і сповідування Христа. Отже, сучасна українська жінка, прихожанка Української православної церкви, це також жона-мироносиця, адже наші жіночі серця палають любов'ю до Спасителя, сповнені віри і твердого сповідування православ'я.
Вся Україна продовжує духовно святкувати Великдень. Настрій цього торжества надихає нас усі 40 днів до Вознесіння. Святковість можна відчути і в звичайному житті, і в урочистих богослужіннях. Для вірян Західної України справжнім великоднім подарунком став візит предстоятеля, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Пропонуємо отримати заряд цього великоднього настрою, побачивши ці події в нашому традиційному новинному блоці.
Архіпастирська традиція відвідувати після Великодніх свят Західній єпархії нашої церкви не порушилася й цьогоріч. Першою зустрічала блаженнішого митрополита Онуфрія православна Волинь. Зимненська жіноча обитель стоїть на Святій горі ще від часів хрещення Русі. За переданням, князь Володимир, побудувавши тут храм, подарував церкві образ Пресвятої Богородиці. Той самий, яким благословив його на шлюб із царівною Анною Константинопольський патріарх. Перед цією святинею, яка прикрашає нині Успенський храм монастиря, звершуються всі урочисті богослужіння. Божественну літургію у четвер Світлої Седмиці очолив блаженніший митрополит Онуфрій, предстоятель Української православної церкви.
Після богослужіння архіпастир привітав усіх зі святом Пасхи Христової, а труди ігумені Зимненського Святогірського монастиря матінки Стефани, яка піднімала обитель з руїн, відзначив церковною нагородою. Отримали пасхальні подарунки із рук блаженнішого владики і черниці та послушниці, а також дітки із найближчих сіл, котрі прийшли привітати архіпастиря. Завершилося свято хресним ходом. А наступного дня блаженнішого митрополита Онуфрія вже зустрічали в Свято-Успенській Почаївській лаврі. Урочиста божественна літургія, яку очолював предстоятель нашої церкви, припала на свято вшанування ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Почаївський монастир, заснований ченцями Києво-Печерської лаври, які втекли від нападу татар 1240 року, потерпав у різні часи і від навали невірних, і від унії. Та врешті став форпостом православ'я на західних кордонах нашої древньої землі. Під час божественної літургії в Преображенському соборі Лаври разом з архіпастирем молилися архієреї нашої церкви, зокрема й намісник Лаври митрополит Почаївський Володимир зі своєю братією. Блаженніший владика підносив молитви до Господа, воскреслого у Христі, та зичив усім Божої благодаті та миру у душі.
Нехай Господь по молитвам Божої Матері подарує нам мир, дасть нам силу простити один одному, обняти один одного во Христі і заспівати разом переможну пісню «Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, і сущим во гробех живот даровав. Амінь. Христос воскресе!
А по богослужінні було звершено водосвятний молебень. Побував предстоятель нашої церкви і на своїй батьківщині – Буковині. Тут його завжди чекають сотні вірян і зустрічають як рідного. У неділю, що згадує апостола Фому і називається Антипасхою, блаженніший митрополит Онуфрій очолював божественну літургію у Вознесенському Банченському чоловічому монастирі.
Ця відносно молода обитель неподалік Чернівців, освячена у травні 1998 року, уже зажила слави у православному світі своїм духовним подвижництвом та благодійними ділами. Зокрема, стараннями братії на чолі з намісником монастиря єпископом Лонгином у селі поблизу Банчен діє дитбудинок, де мешкає більше сотні дітей-сиріт. Зазвичай вони приходять на урочисті богослужіння. Недільна служба у Банченському монастирі зібрала архієреїв Української православної церкви із західних єпархій та численних вірян. Усім своїм землякам-буковинцям архіпастер побажав Господніх милостей та щедрот, а також закликав ревно дотримуватися святих традицій православної церкви.
Весна для українців – це не лише великодні та травневі свята, це й щорічна згадка про Чорнобиль, одну з найбільших катастроф в історії людства. Кожного 26 квітня дзвони храмів відраховують кількість років від тієї миті. А ми знову відчуваємо, наскільки маленькою є відстань, що відділяє нас від небуття. Розуміємо, наскільки можемо бути безпорадними, незважаючи на всю велич технічного прогресу. А ще ми молимося за тих, хто загинув, борючись із пожежею на станції, за тих, хто прийняв на себе удар невидимого ворога, радіації, захистивши від її підступної дії інших. Щороку молимося за всіх загиблих від цієї біди та за те, щоби ця біда ніколи більше не повторилася.
Чорнобиль. Скільки болю, жаху та трагізму в цьому слові для кожного з нас. Трагедія, що назавжди змінила життя багатьох українців, донині продовжує непокоїти цілі родини. Вони живуть поряд із зоною відчуження та, ризикуючи власним життям, стають живим щитом поміж нами та невидимою загрозою, від якої віє смертю та руїною. Саме тут, у невеликому містечку Славутич, несе свою службу протоієрей Іоанн Шепіда. Опікуючись проблемами чорнобильців та працівників атомної електростанції, цей усміхнений та енергійний чоловік за роки своєї служби здобув глибоку повагу як серед працівників станції, так і з-поміж звичайних людей, що вимушені жити по сусідству із зоною відчуження. Та попри таке небезпечне сусідство, батюшка не втрачає посмішки та доброго гумору. Для когось зона стала символом смерті та зневіри, для отця Іоанна вона перетворилася на місце служіння, а отже, щирої християнської любові.
Тут серце Чорнобиля. Ніхто, напевно, більше про це не сказав. Ніхто, напевно, найбільше про це не написав. Саме про це місце. Тут люди віддавали своє життя. Тут люди до сьогоднішнього дня віддають своє здоров'я задля того, щоб інші жили. Ми кланяємося Богу найперше, але ми маємо кланятися і пам'яті людей, які звершують подвиги заради Бога і заради життя.
Славетна Чорнобильська АЕС. У цих стінах бували президенти, міністри та громадські діячі. Але коли тут з'являється батюшка, суворі працівники станції радіють, немов діти. Адже тільки той, хто присвятив зоні все своє життя і зміг полюбити цю непривітну, сповнену небезпеки, але все ще прекрасну місцину, може зрозуміти почуття та сподівання цих похмурих шляхетних людей. Щодня вони бачать порожні бетонні коробки будівель, де колись вирувало життя. Зараз же тут оселилися лише дикі звірі та загроза отримати смертельну дозу радіації. Живучи у таких умовах постійно, можна сподіватись хіба що на Всевишнього.
Тут живуть ліквідатори. Тут живуть переселенці з міста Прип'ять, яке було тоді супутником Чорнобильської станції. І всі ці люди зібралися тут саме для того, щоб постаратися збудувати нове життя, яке буде мати на собі пам'ять. І ця пам'ять, вона відображається на всіх тих речах, які тут є, в цьому місті. Зокрема, на тому пам'ятному знаку, біля якого ми з вами зараз знаходимося. Саме пам'ятний знак не лише тим, хто загинув в перші дні чи перші години цієї страшної трагедії. Це пам'ятний знак всім тим, хто віддав своє життя і своє здоров'я віддає сьогодні задля того, щоб весь світ мав спокій від радіації, від біди тої страшної.
Крізь бетон та метал старих споруд пробиваються зелені паростки, що з часом перетворяться на могутні дерева. За словами отця Іоанна, зона – справжнє диво Господнє. Бо що як не його сила допомогло понівеченій людьми природі загоїти рани та відродитись у всій своїй красі. Тутешні мешканці глибоко віруючі, адже коли бачиш справу Божих рук своїми очима, для сумнівів не залишається жодного місця.
В місті Славутич живуть працівники Чорнобильської станції. Я маю велику честь кожного дня спілкуватися з цими людьми. Кожного дня зранку ми прокидаємося і бачимо героїв. Героїв, які кожного дня їдуть на станцію, які кожного дня ризикують своїм здоров'ям, як мінімум здоров'ям, от для того, щоб всі інші жили спокійно. І тому це особливий такий відпечаток, він накладається на всіх нас, тому що ми розуміємо, що якщо ці люди так живуть і так виконують заповіді, які Господь нам всім дав, то значить і ми маємо на них рівнятися.
Немає більшої любові, як хтось душу покладе за друге своя. Мабуть, саме тим, хто загинув серед радіоактивного пекла, і присвячено ці рядки Святого Письма. Вони і сьогодні продовжують свою війну проти мовчазної загрози, щоразу глибше вмуровуючи її у броню саркофага. А поряд із ними живе і трудиться іще один рятівник – рятівник людських душ. І допоки такі люди стоять на варті поміж зоною та світом, ми можемо щодня бачити над головою чисте та прозоре небо.
Неможливо прожити життя без втрат. І цьогоріч перша Радониця, коли ми поминаємо серед спочилих блаженнішого митрополита Володимира. Але на Великдень Воскреслий Христос дарує нам надію, що розлука з нашими близькими, які вже залишили земне життя, це тільки мить. І що в майбутньому на нас чекає зустріч. З особливою силою можна відчути це на Радоницю під час великодньої молитви за спочилих, яка зазвичай починається у вівторок другого тижня після Пасхи. Коріння слова зрозуміле – це великодня радість, яку ми намагаємося розділити з рідними на місці їх останнього спочину. В цей день ми знов сповіщаємо їм, що Христос воскрес із мертвих. Смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Про те, яким чином можна на Радоницю проявити свою любов до спочилих та як зробити це дійсно по-православному, дивіться далі.
На Радоницю 21 квітня поминали покійного митрополита Київського та всієї України Блаженнішого Володимира. Його могила знаходиться на Лаврському цвинтарі, поруч із храмом Різдва Пресвятої Богородиці. Традиційно місце поховання митрополита Володимира було заквічене здебільшого білими хризантемами і трояндами. Помолитись за упокій його душі прийшли викладачі та студенти Київської духовної академії та семінарії, парафіяни Лаври. Власне, звершив заупокійну літію глава адміністративного апарату Київської митрополії ієромонах Віктор Коцаба. Під час богослужіння віяв сильний вітер, але, здавалось, люди не помічали його. Лише зосереджено молились та час від часу підіймали очі на світлину блаженнішого митрополита Володимира. Адже у кожного з присутніх були свої світлі спогади про покійного. Нагадаємо, предстоятель Української православної церкви митрополит Володимир помер 5 липня 2014 року на 79-му році життя. А на лісовому цвинтарі теж скоро буде все в квітах. Тут мають розпуститися тюльпани. Людмила вже прибрала батькову могилку. Поруч із пам'ятником поклала цукерки, а ще обійшла солодощами сусідні могили. Каже, на жаль, дуже багато покинутих поховань. Пам'ять батька завжди вшановують на пару з мамою.
Поминаем обычно, мама или пирожки делает, то, что папа любил, <laughs> или вареники с капустой. В церковь идем, ставим свечку обязательно. Свечки у нас и за папу, и за его папу, который погиб в 43 году.
А неподалік люди тільки-но прийшли, тож спочатку беруться наводити лад на могилі. Виривають бур'яни, лишають червоні гвоздики, витирають пил з гранітних пам'ятників. І тоді вже чітко видно написи про вічну пам'ять та скорботу. А дехто приходить на кладовище, аби просто поговорити з рідною людиною.
Судим цветочки, Потом умоем фото, расскажу ему, какие дела за эти годы.
Однак сенс Радониці дещо в іншому. І пишні застілля, дорогі пам'ятники тут ні до чого. Власне, Радониця походить від слова «радість», тобто віруючі йдуть на могилки, аби розділити з покійними радість Пасхи. Молитва за померлих – це найголовніше, що ми можемо зробити для тих, хто відійшов у світ інший.
Священник не може обійти кожну могилку, але на кожному кладовищі милостю Божою є храм. І в кожному цьому храмі у ці дні служаться заупокійні служби, куди кожна людина, кожен бажаючий може зайти і поставити свічку.
Отець Олександр не рахував, скільки панахид відслужив на поминальні дні. Показує місце на лісовому цвинтарі, де заупокійна молитва лунає особливо піднесено.
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Це могилка матінки Аліпії, точніше, місце її першого поховання. 8 років тому мощі матінки перепоховали у Голосіївській пустині. В ці поминальні дні люди, відвідуючи могилки рідних, обов'язково приходять до матінки Аліпії.
Якщо хтось почує тут молитву, з усіх куточків люди збігаються. Чому? Тому що, звертаючись молитовно до цієї людини, до монахині Аліпії, багато людей отримує різні вирішення різних проблем своїх.
І не соромтеся, не лінуйтеся молитись за упокій душ померлих своїми словами. Зрештою, прочитайте «Отче наш». Так радять батюшки, адже Бог чує всі молитви.
Колись близько 2000 років тому кілька жінок рано вранці пішли на місце поховання померлого, але замість смерті зустріли життя. Замість сліз вони принесли радість – Христос воскрес! І нею поділилися з усім світом. І хоча спочатку їм не повірили, зрештою виявилося, що радість цих жінок правдива, і що стосується вона кожного з нас, адже дарує нам надію на воскресіння з мертвих та на життя вічне. Тож, вітаючи наше жіноцтво, щиро побажаємо миру вам, наші любі, миру в душах, у родинах, в усій Україні. І нехай Господь збереже ваші серця такими ж живими і відданими, якими були серця жон мироносиць 2000 років тому. Продовжуйте їхню справу та щодня сповіщайте світові про те, що смерть вже подолано, що печера гробу Господнього порожня, що Христос воістину воскрес.